Зараз покажу е, різницю в лижах. От є середня лижа. Середня лижа. Вони мають різну довжину, тому що коли от замовляєте, хтось телефонує і каже, маєте лижу на зсувну дверку середню. Маю, але яка довжина, ніхто не знає, бо треба їх міряти. Довжини є різні. Є довжина метр двадцять, ось така. Це йдуть на коротишів, на коротку базу. І є довжина. Є ось ця висота, зараз я вам покажу, яка довжина є довшої лижі. Довша має метр сорок чотири. От, метр сорок чотири це є довша лижа. Якщо у вас база середня або максі, цю лижу ви нікуди не поставите. Тому я завжди питаю, яка довжина дверей? Двері мають або метр двадцять два довжину, або мають метр тридцять вісім. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі, ці лижі з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Так що кому необхідно середню лижу, є в наявності. Нижньої немає, є тільки в середній наявності. Телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.